Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні буду анбоксити коробочки, які зробив я сам. Ось такі стартери, перші в житті, перші в світі стартери Great сімдесят два, Fantasy, Армія мертвих і Армія степових воїнів. Ось такі дві коробочки, сьогодні покажу вам їх вміст. Буде цікаво, поїхали. Давайте почнемо дивитися із коробочки Армія мертвих. І давайте коротко розкажу для тих, хто не в курсі, що це за такі коробочки, де вони взялись і чому я роблю їх unboxing. Коротше, ці коробочки зробив я сам. Це армія, це коробочка стартер для гри Great сімдесят два, в даному випадку фентезі, і в цій коробочці лежить ціла армія. Це така невеличка моя колаборація з виробником Dark Alliance і Light Alliance, і я хочу зробити ось такі прикольні стартери, які можна буде купити ексклюзивно. Їх, до речі, вже можна купити ексклюзивно тільки на моєму eBay. І в такий спосіб ви не тільки отримаєте крутезну якусь е, таку ось армію фентезійну з правилами і всім, що потрібно для гри, але і зможете підтримати фінансово мій канал. Тож давайте дивитися, що намальовано на коробочці. Стартер сет для гри Great сімдесят два Fantasy, високодеталізовані фігурки один до сімдесяти двох від Альянса, правила всередині. І зараз розкажу, що я придумав з правилами. Давайте дивитися, що там всередині. Ба-бам! Всередині ціла купа всього, і нас зустрічає ось такий листочок. Зараз я його покажу вам детальніше. Тут є два таких листочки, один листочок англійською і другий українською мовою. Ось я покажу вам текст. Коротше, суть прикол, що, що вам треба відсканувати ось цей ку ар код. Я його спеціально закрив, тому що це інформація, інформація конфіденційна лише для власників цієї коробки. Але за цим ку ар кодом ви перейдете в папочку, де будуть лежати пі ді еф-файли з правилами гри українською і англійською мовами. Дуже хочу і працюю над тим, щоб зробити правила ще польською мовою, тому що я живу в Польщі. Хочу, щоб більше людей грало в цю гру, тому дуже скоро, я сподіваюся, там з'явиться ще й пі ді еф з польськими правилами. І е, там є ес ті ел-файлики для друку підставок і є пі ді еф з файликами для, е, з два де-терейнами. Якось так. І тут коротко описано, як з фігурок, які лежать в цій коробці, скласти вашу армію. Ну, давайте покажу вміст. В першу чергу це фігурки. Ось такий зелений пластик. Це фігурки. Зараз роздивимося їх детальніше, відкладу наразі. Це фігурки армії мертвих від Dark Alliance. У нас є шість ось таких ось кубиків. Вони досить великі, по-моєму, дванадцять на дванадцять міліметрів.
А С М Р. Пластик хороший, чуєте, як гарно дзвенять. Ще в коробці є лінійка, дюймова лінійка. Ось так. Вона гнеться, бачите, зручно міряти, вона гнеться. І ще в коробці лежать підставки. Ось такі картонові підставки для юнітів. Покажу вам. Ось міліметровий картон, вирізано лазером, і це така підставка для юніта. І є підставки для солдатиків. Тобто є ось, їх можна повідрізати, їх треба повідрізати, це індивідуальні підставки для піхоти. І є також індивідуальні підставки для кавалерії. Якщо би ви хотіли потім збільшити свою армію або зробити іншу армію, але щоб вона виглядала так само, то власне для того в цій папочці за ку ар кодом є ще ес ті ел файлики, щоб самостійно собі додрукувати у цих підставах, скільки вам буде потрібно. Тут мають бути підставки, які потрібні для того, щоб зібрати ось цю армію. Добре, зараз я це приберу, подивимося на солдатики. Ну і солдатики, які лежать в цій коробці. У нас є вершники, ось така, такий літнік. І саме цікаве, зараз вам покажу, серед вершників тут є піша фігурка, це, як бачите, мертвий король. Дуже крута фігурка. Цей зелений пластик, він на краях трошки просвітляється, не дуже видно деталі, але деталізація дуже-дуже непогана, навіть дуже хороша. Трошки зустрічається облой, але, чесно скажу, у випадку з мертвяками це не критично, навіть якщо його не чистити. Хоча я, я би почистив, бо фігурки дуже гарна скульптурна робота і виглядають вони яскраво. Ну і тут у нас ще є одна піша фігурка, це ось такий дядько з прапором. Теж, який, бачите, крутий мертвяк. Ну а решта це така от важко озброєна кавалерія. Коники. Коники — це особливе тут задоволення, вони, дивіться, це зомбі-коні. Вони теж дуже-дуже добре деталізовані, красиві. Ось цей, дивіться, який гарний. З цими подертими шматами. Ще один такий самий. Дуже красиві коні. Ну як красиві? Дуже красиві зомбі-коні. Два таких літнічки з кониками. І тут є три літніки з піхотою.
Ось це літнік з легкою піхотою. Тут є лучники, пращники. Ось є літники, таких два літники. Це важка піхота. Дивіться, які круті дядьки зі щитами, з молотами, з сокирами. Коротше, важкі рукопашники. Дуже гарненькі. Це зі щитом дуже епічний. Бачите, як в нього плащ розвівається. Дуже гарний. Добренько. Таких літники два. Ну і це, по суті, всі, всі війська. Як бачите, для гри Great сімдесят два не треба дуже багато солдатиків. Оце, що тут є, треба зачистити, пофарбувати, приклеїти на підставки, пофарбувати, і у вас буде, буде, буде армія. Буде цікава армія. До речі, давайте повернемося до ось цього опису. Подивіться, можете нажати на паузу, що тут пише. І тут, власне, я написав, як можна з цього, з цих солдатиків зробити армію для Great сімдесят два. І тут пише, що з цього стартера ти можеш зібрати, наприклад, армію номер шість з таблиці шаблонів армії. Нагадаю, що в Great сімдесят два немає ростера якогось такого, де ви по очках набираєте собі армію. Там є шаблон армії, є табличка шаблонів, шість шаблонів армії, і ви собі набираєте в кожному шаблоні, там є певна кількість піхоти, кавалерії і спеціальних юнітів, і ми, ви можете собі вибирати на свій смак, які юніти ви там хочете взяти. І дивіться, що я тут пропоную зробити. У нас тут є три юніти важкої піхоти, три юніти важкої кіноти, штаб, звичайно, має бути генерал, у нас в цьому випадку це буде мертвий король і так далі, посильний і так далі. І дивіться, спеціальний юніт я пропоную зробити монстра, але не звичайного, а цікавого. І цей монстр це буде рій зловісних мерців. Так, в таблиці монстрів є такий монстр, як рій. Рій там може бути різних всяких. І от може бути рій зловісних мерців. Я думаю, ви пам'ятаєте ту сцену з фільму Володаря Перснів, де ці мертві, як, дійсно як рій, заливали просто ворожу армію оцих істерлінгів і, і отих харадримів, просто як рій мурашок, як мухи налітали. Ну так от ви можете створити юніт, рій, спеціальний юніт, монстр, який просто виберіть кілька фігурок, які ви не використаєте в юнітах, приклейте на одну підставку, воно буде рахуватися за один юніт, і він буде діяти як рій з таблиці монстрів. І ось такий варіант я пропоную, щоб мати монстра в армії, хоча, так би мовити, ви не будете мати якогось велетня чи іншого монстра, тому що монстри в грі бувають різні. Так виглядає е, частина з солдатиками. Їдемо далі дивитися другу коробочку.
І наступна коробочка, яку я сьогодні хочу вам показати, це армія степових воїнів. Така складна назва, так-так, але всі ми знаємо, хто за нею ховається. І сама вже ця картинка нам підказує, про що там піде мова. Коротше, знову так само стартер армії, Great сімдесят два Fantasy, суперфігурки від Альянсу в масштабі один до сімдесят два. Оцей ку ар-код, якщо ви його відскануєте, перекине вас на мою сторінку Wargame World, де ви можете купити правила Great сімдесят два, повні правила, пі ді еф, і вже можете грати наявною у вас колекцією фігурок один до сімдесят два. Добренько, все розказав, їдемо дивитися, що всередині. Ба-да-ба-дам, всередині в нас знову зустрічає ось така карточка з описом армії. І тут є ку ар-код. Давайте я візьму українську версію, бо тут два таких листочки. І що в нас тут є? Армія степові воїни, описано все-все-все, що ми хочемо, потім до того повернемось. Знову у нас є підставки, підставки юнітів, підставки індивідуальні пластикові. У нас є шість великих дзвінких кубиків. У нас є гнучка дюймова лінійка. І у нас є солдатики. Солдатики всі відносно дуже модельки свіженькі, класненькі. Дуже-дуже гарненькі і чистенькі. Давайте подивимося солдатиків, бо вони дуже цікаві. В першу чергу це ось такі вершники. Чудові вершники. Чудові вершники дуже схожі на роханців, правда? Потім коники. Коники теж дуже приємні. І пластик, чуєте, він такий твердуватенький, дуже лег, дуже добре буде чиститись. І ноги в коней не будуть гнутися. Це дуже гарно. Ще один такий самий літнік. І ось вже у нас є трошки легші коники. Дуже красиві. Це чудова робота скульптурна Антона Дербілова. І зразу хочеться сказати смерть російським окупантам. Наступний, давайте ще раз додивимося вже кавалерію. Ось у нас є другий літнік кавалерії. Кіноти. Тут у нас є, дивіться, дядько, похожий на головного е, роханця. Дуже красиво, щити, мечі, зброя. Бачите, можна робити їх індивідуальними, так як вам хочеться. І давайте подивимося на піхотинців. Піхотинці, піхотний літнік. Теж, бачите, вся зброя на втичках, все можна втикнути, будь-яку зброю їм можна дати, щоб наборчики виглядали Індивідуально і фігурки не повторювались. Ось є в нас персонаж, дівчинка, яка зарубала назгола. Дуже прикольно. Дивіться, яка в неї коса. Ну, красива. Дуже-дуже красива. І тут у нас є ось цей теж дуже гарний літничок. У мене є огляд цієї коробочки від е, Альянса, від Light Альянса. І тут у нас чудова зброя, луки, луки, списи, дротики, як бачите, є у нас щити великі, маленькі, мечі, сокирки, булави, дуже-дуже класненько. Як бачите, знову ж таки, ось так виглядають всі солдатики. Їх тут небагато. Небагато потрібно солдатиків, щоб зіграти в гру Great сімдесят два. Я думаю, навіть для початківця буде під силу зібрати таку невеличку армію, приклеїти на підставки, пофарбувати і насолоджуватись грою. Також тут є нюанс із монстрами, тому що, як бачите, монстрів жодних немає, якихось велетнів чи потвор, але монстр є. І дивіться, що тут написано. А пише, що спеціальний юніт. Тут армію номер п'ять з таблиці можна скласти. І спеціальний юніт монстр. Що пише? Що монстрами в грі можуть бути не лише надприродні потвори. Люди теж можуть вселяти страх, який паралізує ворогів. Виберіть одного з вершників, він буде грати за правилами монстр-паралізатор. Тобто буде атакувати монстр, буде атакувати ворогів і паралізувати їх від страху, наганяти на них нелюдський страх. Такий крутий буде цей ваш один вершник. Ніби все просто, але правила дійсно дозволяють грати по-різному, цікаво і якось так, коротше. Що ви думаєте про ці дві коробочки, пишіть в коментарях. Дуже цікаво почути вашу думку. Пишіть плюси, мінуси, підводні камені. До речі, хочу сказати, що ці коробочки вже можна придбати на моєму eBay, тому якщо ви хочете мати, стати власником ось такої стартової коробки для армії Great сімдесят два в масштабі один до сімдесят два, то запрошую на мій eBay, посилання буде в описі і в закріпленому коментарі. Запрошую зайти, купити і таким чином підтримати фінансово мій канал за все, що я тут роблю. Дякую, що були зі мною. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам і все буде Україна!
Gott weiß, ich will kein Engel sein.